Капеланське благословіння на 12 лютого 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. <clears throat> Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії апостол Марко розповідає знову про те, як Ісус проходив повз Єрихона, і там сидів сліпий, який просив милостиню, і коли почув, що проходить Ісус, почав кричати: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». Йому за це докоряли, але він подолав це перепони, і Ісус його почув і зцілив його. Він прозрів і пішов за Ісусом. Але Марко ще говорить в цьому епізоді про те, що це був Вартимій, син свого батька, як же ж ім'я, Вартимей, син Тиміїв. І ви знаєте, от це те, що тут, в цьому місті, знаєте, прозвучало ім'я цього сліпого, з якого помилував Ісус і за яким пішов в наступному цей колишній сліпий, я і зупинюсь. Бо ви знаєте, в іншому місці в Євангелії написано, коли учні прийшли з проповіді і з лікування, то вони так, знаєте, пишалися тим і розповідали, що і біси нам коряться. І Господь Ісус їх уточнив: не радійте тому, що біси вам коряться, а радійте тому, що імена ваші записані в Царстві Божому. Ви знаєте, як важливо нам і мені, знаєте, щоб моє ім'я було записано в Царстві Божому. Як ми сьогодні чуємо з праведної сторони ім'я того сліпого Вартимія, якого знаємо і якого, саме головне, знає Господь. Ісус його знає по імені, і Отець знає по імені, і провів Царство Боже. Тому що він, знаєте, в цьому епізоді проявив вірність, стійкість, віру в Ісуса і наполегливість, щоб до нього достукатись. І Господь оцінив це і сказав, що віра твоя спасла тебе. Так і мені, щоб і моє ім'я, да, і щоб і моя віра мене спасла. Але віра моя спасе тоді, коли не буду я лежати, а коли буду її в життя впроваджувати або життям своїм показувати, як показав в тому місці якраз сліпий Вартимей. Тобто він на своєму місці показав свою віру, а я повинен показати свою віру життям на своєму місці, в моїх обставинах.
Ми думаємо, що я отакий, знаю, зрячий, бачу все, да, можу бачити навколишнього. Але ще б на мені побачити духовним поглядом, да, бо людина – це не тільки тіло або тільки душа, це душа і тіло. І тіло керується духом нашим. От мій погляд духовний повинен бути зрячим, тобто він повинен чисто дивитися на світ. І я повинен цим поглядом керувати тілом, тобто і людиною в основному, в повному своєму, знаєте, значенні, для того, щоб проходити терніми цього життя. Це, знаєте, невеличка наука або невеличкий епізод, нехай кожному вкладеться в серце, щоб і мені захотілося, щоб моє ім'я було записано в Царстві Божому, як записано цього ім'я сліпого Вартимея, і щоб я прагнув цього все своє життя і долав перепони на моєму житті, як подолав Вартимей. Амінь.